Шалом, це Славко. Вчора російський, як би це правду сказати, член пробував міцність польського анусу. Все це в цифрах. О 14:09 над східною частиною Гданської затоки в територіальних водах російський Су-24 увійшов на 72 секунди в повітряний простір Польщі і заглибився на 6,5 кілометрів. За ці 72 секунди польський анус міг би перекусити голку, так він напружився, але не втримався від виливу гувна. Ну, що можна сказати, як возьме в дупу, то ціхоша. І коли зараз оці плани почати війну проти покинутого Америкою НАТО за 2 або 5 років починають грати новими фарбами. Єдина можливість для Ерефії провести таку війну – це взяти в долю на таку війну України. На жаль, у Путіна розуму на це не вистачить, а у його наступника будуть геть інші проблеми, крім війни з НАТО. Йому треба було буде на троні всидіти. Так що, на жаль, ця прекрасна можливість віддячити панкам, на жаль, лишається теоретичною. Але я скажу, що оце в цьому інциденті вся Польща, як вона є. От все, що вам треба було знати за Польщу, відбилося о 14:09 над східною частиною Гданської затоки протягом 72 секунд на глибину 6,5 кілометрів. І це лише перше злягання нашої героїчної Польщі в пасивній ролі. Недармо вони так виступали проти сексуальних меншин і демонстрували свою нетерпимість. Бо ж, ви бачите, латентні. Бай, лайкайте, підтримуйте, пошицеєм за наше зерно.